Частина четверта. Хол. сімнадцять. Усі ці місяці я сварилася тільки з Джорджем. Тепер у мене почалися сварки ще й з Локвудом. До того ж такі, що ми ладні були пожбурити одне одному в обличчя по жмені солі чи познімати одне з одного рапірами скальпи. Ми сперечалися через дурниці, невипрану білизну, неприбрану кухню, Джорджову звичку залишати склянку з привидом де завгодно. Скажімо, за дверима туалету. Ми шукали будь-якого приводу до зачіпки і майже ні в чому не погоджувались. Не став винятком і обід того дня, коли нас відвідав Ферфекс. Щойно Роллс-Ройс загуркотів, вирушаючи геть, ми удвох накинулись на Локвуда за те, що він прийняв рішення, не порадившись із нами. Я нагадала про моторошну репутацію замку. Джордж наполягав, що йому потрібно принаймні зо два тижні, а ще краще місяць, щоб дослідити історії садиби. Інакше це буде просто самогубство. Локвуд мовчки з усмішкою вислухав нас. «Закінчили», – мовив він. «Гаразд, ось вам три аргументи. По-перше, це наш єдиний шанс урятувати компанію, не збанкрутувати. Ми зможемо сплатити Гоупам борг і втерти носа Депрік. Це надзвичайна змога, її просто не можна проминути. По-друге, керівник тут я, і моє слово – наказ для вас. І по-третє, хіба не такої роботи ми чекали? Сходи, що кричать, червона кімната, тільки погляньте. Ми нарешті зможемо гідно виявити свої таланти. Ви хочете змарнувати життя на пошуки тіней по передмістях. А це справжнє завдання, це просто злочин відмовитись від нього. Ці аргументи, особливо другий, аж ніяк не переконали нас. Джордж сердито протер окуляри рукавом джемпера. «Ні, злочин – це Ферфаксові вимоги», – заперечив він. «Пхатись туди без магнію – це просто божевілля, Локвуде!» Локвуд витягся на канапі. Вимоги справді цікаві. «Цікаві?» – вигукнула я. «Вони нечувані!» «Він просто дурень», – провадив Джордж. «Якщо це місце хоч наполовину таке небезпечне, як він розповів, туди не можна лізти без зброї». Я кивнула. Хто ж піде проти другого типу без грецького вогню? А тож, а там їх кілька, цих других типів. До того ж, вони вже вбивали, і це доведено. А в нас немає часу на... На пошук історичних довідок, закінчив Локвуд. Так, так, я це знаю. Ви кричите це мені в самісінькі вуха щохвилини. Може, ви не горлатимете, як перекупки, а помовчите й послухаєте мене? Хай там який дивак цей Ферфекс, він наш клієнт, і ми повинні виконувати його побажання. До того ж, хіба в нас немає рапір і ланцюгів? Тож без зброї ми будь-що не залишимось. Він усміхнувся. Годі вже блискати очима, Люсі. Гаразд, ти ж не всерйоз це кажеш? Ні, я кажу цілком серйозно. Ми вирушимо до Кумб-Керрі-Холу, ризикнемо своїм життям і не припустимося жодної помилки. Він знову усміхнувся. Що нам іще робити? Тільки треба озброїтись як слід, буркнув Джордж. І ще одне. Те, що Ферфекс сказав про свій вибір, чистісінька дурниця. В Лондоні п'ятнадцять агенцій, більших і успішніших, ніж Локвуд і Ко.
Хіба тебе не дивує, чого це він подався до нас? Локвуд хитнув головою. Як на мене, то навпаки, він зробив правильний вибір. Та й пропозиція в нього просто таки дивовижна. Чому б не скористатись нею сповна? Ну, якщо це все... Ні, ще не все, втрутилась я. А Г'юго Блейк і кулон? Ти, напевно, вже забув, що менш ніж дванадцять годин тому нас хотіли пограбувати. Що нам робити з цим? Про Блейка я не забув, відповів Локвуд. Але Ферфекс і його справа – це для нас зараз найголовніше. Нам дали якихось сорок вісім годин на збори. А Блейк у в'язниці, тож немає потреби негайно віддавати кулон Барнсові. До того ж я хотів би врешті розшифрувати цей код. Вийде ще одна цікава історія для газет. Звичайно ж, разом з подробицями нашого успіху в Кумпкері-холі. Він махнув рукою, коли я спробувала перервати його. Ні, Люсі, нас уже не пограбують. Вони знають, що ми вже все зрозуміли. Твоя приятелька Енні Ворд чекала справедливості п'ятдесят років, тож кілька днів тут нічим не зарадять. А тепер до роботи. Джордж, тобі треба дещо переглянути. А вже ж, буркнув Джордж. Про Кумпкері-холл. Так, дещо про історію цього замку. Вирушай і не вішай носа. Зараз саме час для досліджень. Тобі треба скакати з радощів. А ти, Люсі, допоможеш мені зібратися в дорогу і навести лад у домі. Всі задоволені? Чудово! Задовольняло це нас чи ні, та сперечатися з Локвудом, надто коли він був у такому настрої, було марно. Джордж невдовзі вирушив до архіву, а ми з Локвудом у підвал. Шалені два дні розпочалися. Першого ж вечора Локвуд узявся до ремонту нашого будинку, поміняв замки на парадних дверях, поставив міцні залізні ґрати, чудовий захист і від живих, і від мертвих непроханих гостей на підвальному вікні, а потім сів до телефону. Спершу замовив у фірми «Малет і сини» новенькі клинки для рапір, а далі поговорив з компанією «Сетчел» з Джеремін-стрит, головним постачальником знаряддя для лондонських агенцій, щоб поповнити наші запаси заліза й солі, таким чином компенсувати брак магнію. Тим часом я клопоталася в підвалі, готуючи зброю й захисні засоби. Чистила рапіри і ланцюги, наповнювала каністри стружками, перебирала срібні речі, віддаючи перевагу потужнішим – коробочкам, стрічкам, сіткам, і складаючи їх окремо. І нарешті з жалем відчепила від наших поясів каністри з грецьким вогнем і залишила їх у коморі. Голова привида в склянці зацікавлено стежила за мною, роззявивши рота, аж поки це набридло мені, і я накрила склянку носовичком. Під час наших приготувань Локвуд цілком захопився нашою майбутньою пригодою. Я ніколи ще не бачила його таким енергійним. Він гасав з кімнати до кімнати, перестрибуючи через три сходинки враз. Розмовляв він, щоправда, мало, зате часто зупинявся і дивився в порожнечу, ніби розглядав якусь схему у власній голові. Джордж тим часом цілі дні пропадав в архіві. Коли я лягала спати, він ще не повертався, а коли прокидалася вранці, його вже не було. На мій подив, Локвуд так само старанно готувався до майбутньої роботи.
Я побачила, як він стоїть біля дзеркала і поправляє здоровенний плаский кашкет на голові. На ньому був дешевий костюм, а поряд стояв старий портфель. Коли я заговорила з ним, він відповів сільською говіркою, якої я раніше від нього не чула. «Ну що, гарний з мене селюк?» – запитав він. «Нібито так, тільки я не розумію, навіщо це тобі. Я вирушаю до Кумкері. Хочу дещо там перевірити. Повернуся пізно. Може, поїхати з тобою? Пробач, ти потрібна тут, Люсі. Ти мусиш тримати оборону. Сьогодні привезуть замовлення від Сечела й Малета. Не забудь перевірити нові рапіри. Якщо виникнуть проблеми, телефонуй до Малета. Замовлення від Сетчела я розпакую сам, коли приїду. Далі, двічі перевір наші робочі торбини. Починай готувати в дорогу харчі. А ще він пошукав у кишені піджака і дістав звідти маленьку склянку. Повісь це собі на шию. Це кольє тієї дівчини-привида. Ми перервемо її справу лише на кілька днів, та обережність усе одно не завадить. Тримай це, як і раніше, в себе. Він узяв портфель і подався до виходу. До речі, Люсі, не відчиняй нікому, крім кур'єрів з замовленнями. Наш любий приятель у масці може здійснити ще одну спробу. Смеркало. Червоне коло зимового надвечірнього сонця сідало за лондонські дахи. В будинку номер тридцять п'ять на Портленд-Роу було холодно й порожньо. Він помалу поринав у незатишний морок. Я була вдома сама. Ні Джордж, ні Локвуд ще не повернулись. Замовлення я одержала, торбини перевірила, харчі в дорогу зібрала. І навіть випрасувала своє вбрання, щоб не марнувати час уранці. Встигла навіть повправлятись у фехтуванні з Есмеральдою. А тепер тинялася кімнатами, змагаючись зі своїм непевним настроєм. Ні, справа Ферфекса не хвилювала мене по-справжньому, хоч тривожні думки про неї купчились десь у моїй голові. Я бачила, що Локвуд має рацію. Ми просто не можемо обминути такої чудової, рідкісної можливості врятувати нашу компанію. Питань, звичайно, тут чимало. Що ж таке врешті ця червона кімната, ті сходи, що кричать. Однак тут я сподівалась на дослідницький талант Джорджа і вважала, що цілком наосліп ми туди не вирушимо. Мене більше дратувала бездіяльність, точніше кажучи, моя бездіяльність. Джордж саме переглядає книжки і газети в архіві. Локвуд, напевно, збирає свіжі відомості про замок. А я сиджу вдома, змащую джемом хліб і складаю зброю. Це, звичайно, важлива робота, однак мене вона не захоплювала. Мені хотілося зробити помітніший внесок. До того ж мені не подобалось, що ми мусили облишити іншу нагальну справу. Я не погоджувалася з Локвудом, що кулон може кілька днів почекати. Надто вже це дивно, пограбування, дивний напис. Не можна гаятись із цією справою. І це моє переконання підтвердив телефонний дзвінок. Інспектор Барнс повідомив, що Г'юго Блейка скоро відпустять з-під арешту. Проти нього немає доказів, зіпнув він. Минуло багато років, він так і не зізнався, ми не можемо довести, що він узагалі заходив до того будинку. До того ж і його адвокати попрацювали як слід. Без доказів, пану Карлайл, ми безпорадні. Боюся, що завтра нам доведеться відпустити Блейка. Що? – вигукнула я. Ви не можете це зробити, адже він, безперечно, винен. Так, але ми не можемо цього довести.
Я виразно уявила, як їжачаться Барнсові вуса. Того, що він підвозив дівчину додому, недостатньо. Якби ми мали ще хоч один доказ його провини. Цей доказ можна було б відшукати, якби ви здуру не спалили той будинок. А коли вже ви це зробили, то в нас немає підстав тримати пана Блейка під вартою. Інспектор востаннє пирхнув і повісив слухавку, залишивши мене сам на сам з моїм обуренням. Якби ми мали ще хоч один доказ, але ж ми його маємо. Я зняла склянку з шиї, підставила її під кволе надвечірнє світло. За склом золотий кулон здавався викривленим, наче вугор у воді. «Tormentum meum laetitia mea». Напис легко читався на поверхні, а всередині? Що це значить? А, Ф, В, Г, римська два, два, сто п'ятнадцять. Якимось чином ці літери й цифри давали нам остаточну підказку. Саме через них Блейк так гарячково намагався повернути кольє. А може, якщо ми віддамо кулон Барнсові, йому вдасться розв'язати цю загадку? А може й ні. І тоді вбивця уникне покарання, так само, як п'ятдесят років тому. В моїй душі кипів лютий гнів. Якщо ми не розгадаємо цей код, то втратимо останній шанс розплутати справу. Блейк ніколи не зізнається в скоєному, а його провини більш ніхто не зможе підтвердити. Ніхто, крім... Я поглянула на склянку в своїй руці. Мені сяйнула така неймовірна думка, що я аж заклякла, слухаючи схвильоване биття свого серця. Я ризикувала не тільки власним життям, а й довірою Локвуда. Він уже не раз попереджував мене, щоб я не робила нічого небезпечного без його дозволу. Годилося б дочекатись його повернення, але ж він тоді може відмовити мені в такому експерименті. От і виходить, що я просто марную день, а негідник Блейк тим часом чекає на своє звільнення. Міркуючи так, я без жодної мети вешталася будинком. На дворі вже зовсім смеркло, коли дісталася до кухні і поволі зійшла в підвал крученими сходами. На задній стіні чорніли полиці з трофеями. Цього вечора лише піратська рука сяяла бузковим світлом, тоді як решта артефактів залишалися темними. Ризикнути було варто. Якщо мені все вдасться, ми зможемо розшифрувати химерний код на кулоні, зможемо підтвердити Блейкову провину. А якщо не вдасться, що тоді зміниться? Локвуд про це й не дізнається. Залізні ланцюги лежали на підлозі, змащені, перевірені, готові до пакування. Я взяла один, найдовший і найтовщий, дводюймовий, і пішла до кімнати для фехтування, де солом'яні манекени Джо та Есмеральда висіли в сумній мовчанці. Я скрутила ланцюг подвійним колом, десь із чотири фута в діаметрі, так, щоб його кінці з'єднувались. Задля певності я ще й скріпила їх велосипедним замком. Вийшов чудовий захист проти другого типу. До речі, цей ланцюг було зроблено на заводі Ферфекса. Зазвичай у такому колі стоїть сам агент, захищаючись від привидів. Проте сьогодні я змінила правила.
Вікон у кімнаті для фехтування не було, тож тут панувала цілковита темрява. Мій годинник показував лише п'яту вечора, надто ранню годину для повного прояву. Чекати, одначе, я не могла. Локвуд із Джорджем могли повернутися щохвилини. До того ж важко сказати, як рано може з'явитися привид, коли він розлючений. Я зайшла в коло і витягла з кишені скляночку. Ставши на коліна, я тихенько зняла кришку і витрусила кулон собі на долоню. Долоню обпекло холодом, так ніби я торкнулася задньої стінки морозильника. Я обережно поклала кулон на підлогу, тоді підвелася і виступила з кола назад. Досить легка штука, я й не сподівалася швидкого наслідку, тож спокійно пішла до нашого кабінету по деякі речі. Мене не було лише зо дві хвилини, то коли я повернулася, в кімнаті повіяло холодом. Джо з Есмеральдою гойдалися туди-сюди на своїх ланцюгах. «Енні Ворд?» – запитала я. Відповіді не було, та я відчула, як повітря давить мені на скроні. Я стояла біля самісінького залізного кола з торбинкою солі в кишені і паперами в руках. «Енні Ворд?» – повторила я. «Я знаю, що це ти!» В колі з'явилося світло. Невиразний силует дівчини, який то яскравішав, то майже зникав. «Хто вбив тебе, Енні?» – спитала я. Силует мерехтів, як і раніше. Я прислухалась, не було чути нічого. Голову пронизав лютий біль. То був Г'юго Блейк? Нічого не змінилось, принаймні зовні. На секунду мені здалося, що я чую тихе бурмотіння, ніби хтось говорить у віддаленій кімнаті. Я прислухалась пильніше. Ні, нема нічого. А може, нічого й не було? Це, звичайно, дурниця сподіватися, що в мене відразу все вийде. Навіть для простого допиту духа потрібен величезний талант, такий, як у Маріси Фітес, пригадаємо її легендарні розмови з третіми типами. А хто я така? За хвилину я прибрала розсипану сіль, навела в кімнаті лад і все-таки вирішила спробувати ще раз. У мене була копія Блейкових фотографій, зроблена Джорджем. Я взяла її, розгорнула і піднесла до ланцюгів, так, щоб фотографії були обернені до кола. На першому знімку він усміхався, в чорному циліндрі, краватці, рукавичках. На другому стояв серед групи людей біля фонтану поряд з Енні Ворд. «Дивися», – сказала я, – «це він? Це Г'ю?» Дикий вереск, сповнений горя й люті, збив мене з ніг. Вихор, що увірвався до кімнати, спотворив бездоганне коло, яким було складено ланцюги. Солом'яні манекени так захиталися, що зі стелі аж посипався порох. Мене відкинуло спиною аж до дверей. Крик так стиснув мені голову, що череп от-от мав луснути. Я поглянула вгору. Привид метушився всередині залізного кола, патьоки плазми хижо шипіли, спадаючи на ланки. Обриси привида були по-чудернацькому викривлені. Видовжена голова, тонке потріскане, мов переламана кістка тіло. На дівчину він уже нітрохи не скидався. Та вереск досі лунав у моїх вухах. Я була приголомшена і завмерла.
Падаючи, я впустила фотографію, та соляна бомба досі лежала в моїй кишені. Я націлилась і пожбурила її просто в коло. Прогримів вибух, сіль полетіла на всі боки, привид пропав, вереск в моїй голові вщух. Я сиділа на підлозі з роззявленим ротом. Волосся лізло мені в очі. Навпроти мене два солом'яні манекени шалено гойдались туди-сюди. «Ой!» – простогнала я. «Боляче!» «А вже ж боляче!» Біля арки стояли Локвуд і Джордж, вражено втупившись у мене. «Джордж, помовч!» – махнула я рукою. «Зачекай, зараз я вам усе покажу». Минуло дві хвилини, а мені досі не дали сказати ні слова. Так, я була заклопотана. Тільки-но в моїй голові вщух вереск, я дістала кулон із залізного кола. А це легше сказати, ніж зробити, бо він був укритий замороженим шаром солі, яка майже вогнем пекла мені шкіру. Далі я сховала його назад до склянки. Теж нелегка штука, надто коли Джордж Кабінс горлає тобі просто у вухо. Але я мусила заговорити, і якнайшвидше. Локвуд тим часом мовчав, його вилиці напружились, а вуста міцно стяглися. Ось, я взяла з підлоги фотографію. Це слід було зробити з самого початку. Я показала Енні Ворд ці фотографії. Хто на них? Г'юго Блейк. І що вона зробила? Заверещала. Я ще ніколи не чула такого крику. Ти навмисно її випустила? Запитав Локвуд. Яку ж ти дурницю скоїла? Коли я поглянула йому в обличчя, моє серце стислося. Не випустила! Відчайдушно вигукнула я. Лише звільнила на хвилинку і одержала такі результати, які не вдавалися ще нікому. Джордж пирхнув. Які ще результати? Хіба вона розмовляла з тобою? Надала свідчення, які можна використати в суді? Ні. Її поведінка – найголовніший доказ, Джордже. Є причина і є наслідок. Ти не можеш цього заперечувати. Локвуд кивнув. Будь-що цього не слід було робити. Дай-но мені фотографію. Я мовчки подала йому папір. Мені хотілося плакати. Я знову зробила все не так, як слід, і знала, що цього разу Локвуд не простить мені. Я бачила це на його обличчі. Моїй роботі в агенції настав кінець. І тільки зараз я зрозуміла, як мені насправді дорога ця робота. Взявши фотографію, Локвуд підійшов ближче до світла. Під його черевиками скрипіла сіль. Джордж поглянув на знімок із-за своїх величезних окулярів, які ніби сплющили йому очі. Я не можу повірити, що ти зробила це, Люсі. Ти здуріла! Навмисно звільнити привида. Це був експеримент, відповіла я. Хто б нарікав? Ти сам завжди воловодишся зі своєю дурною склянкою. Тут і порівнювати нема чого. Я не випускаю привида із склянки і роблю експерименти під найсуворішим контролем. Під найсуворішим контролем? Я щодня бачу цю твою склянку у ванні. Так, правда. Я перевіряю реакцію привида на тепло. І на мило теж? Там завжди повно мильних бульбашок. Навіщо ти взагалі кладеш її туди?
Я вирячилась на нього. Ти що, Джордж, миєшся разом зі склянкою? Джордж почервонів. Ні, зазвичай ні. Я, я просто заощаджую час. Беру її з собою, коли миюсь. У ванні тепло, от я й перевіряю реакцію ектоплазми на високу температуру. Може, тут є якийсь зв'язок? Він змахнув руками в повітрі. Стривай! Чому тут виправдовуюсь я, а не ти? Це ж ти звільнила привида у власному будинку. Люсі, промовив Локвуд. Я його не випускала, вигукнула я. Поглянь, тут усюди сіль. У мене все було під контролем. Еге ж, усміхнувся Джордж. Тому ти, напевно, й розляглася на підлозі. Якщо ти й зуміла стримати привида, це тобі просто пощастило. Пригадай хоча б ту ніч, коли цей клятий кулон мало не вбив нас. Знову нарікаєш, ніби це ти пішов з голими руками проти привида. Люсі! Гаркнув Локвуд. Поки ми з Джорджем сварились, він так і стояв під лампою, розглядаючи фотографії. Його обличчя зблідло, а голос лунав якось химерно. Ти показувала ті фотографії гостеві? Ем, так, я... Як саме? Так чи так? Він хутко крутнув рукою. Мабуть, отак. І привид бачив обидва знімки? Так, але тільки на мить. Потім він сказився, ви ж бачили самі. Еге ж, бачили, похмуро підтвердив Джордж. Локвуде, щось ти занадто вже спокійний. Скажи Люсі, щоб вона більше такого не робила. Ми вже вдруге ризикуємо через неї життям, тому... Тому, Люсі, ти молодець, перервав його Локвуд. Ти геній! Гадаю, що в нас тепер є ключ до розгадки всієї справи. Я здивувалася не менше за Джорджа, який аж роззявив рота, почувши Локвудові слова. Дякую, пробурмотіла я. Ти думаєш, думаєш, що це допоможе? Напевно. То, може, віддамо цей кулон поліції? Покажемо його Барнсові? Поки що ні. Джордж має рацію, поведінка привида – це ще не доказ. Та не хвилюйся, завдяки тобі ми скоро доведемо історію Енні Ворд до успішного кінця. Сподіваюсь. Я геть спантеличилась та водночас і заспокоїлась. До речі, в мене іще одна новина. Г'юго Блейка збираються звільнити. Я розповіла їм про Барнсів дзвінок. Локвуд полегшено й весело всміхнувся. Нічого страшного, наш будинок добре захищений, більше нас не пограбують. Та я й не думаю, що нам варто залишати цей кулон тут, коли ми вирушимо до Кумб-Керрі. Візьми його з собою, Люсі, носи на шиї. Обіцяю, ми візьмемося до нього якнайскоріше. Та спершу, він блиснув зубами, візьмемося до справи Ферфакса. Тут у Джорджа є деякі новини. Угу, підхопив Джордж. Я дещо розкопав про це місце. Я вирячилась на нього. І все так погано, як розповідав Ферфакс? Ні. Джордж зняв окуляри і втомлено потер очі. Те, про що я дізнався, набагато гірше.